Так, ну какие пожелания у вас?
В смысле, э, по стрижке или что?
Да, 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 по стрижке.
Ну, сверху меньше снимать, может быть, вообще на ваше усмотрение, мне кажется.
Цирульня просто неба. У столичному парку Тараса Шевченка лише нині і лише чоловіки мали змогу підправити зачіску безкоштовно. Після роботи у столичному салоні краси Дмитро бере мопед з інструментами. У валізці рукавиці та засоби для дезінфекції ножиць та машинки, а також гребінці.
Ну, я не привык э, к такому.
сімдесятишестирічний Оверко Якович вирішив спробувати і сів у крісло. Десять хвилин роботи і новий образ готовий. Дмитро фотографує, а результат оцінює вже клієнт.
Спасибо, да.
Вы смотрите, аккуратно я вам сделал.
Да, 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 спасибо.
Чуть-чуть меньше их сделал, чтобы они не выделялись сильно.
Да, да, да. Да, спасибо.
Так все гармонично.
Премного, премного благодарен.
Чоловік задоволений і одразу прямує до друзів похизуватись новим образом. Реакція не заставляє довго чекати.
Помолодел на двадцать пять лет.
Да, помолодел.
Он молодой парень. По, по його возрасту так. Нормальна зачіска. Я не знаю, яка в мене зачіска, я не скажу вам, яка в мене зачіска. Но в нього по його возрасту так подходяща саме.
Хоча Дмитро стриже лише чоловіків, та жінки також не проти віддатись у руки майстра.
Мені це дуже подобається. Це мені нагадує Європу. Я прожила в Європі три місяці, і мені це дуже сподобалось. Ви розумієте, що якщо людина краще виглядає, в неї з'являється почуття власного достоїнства, і вона зовсім себе інакше почуває.
Это очень хорошее дело. Есть много людей, которые немощие. Надо помочь людям.
Такий експеримент майстер київської перукарні перейняв австралійського перукаря Назіра Собхані. Вже кілька місяців він робить стильні зачіски українським безхатченкам. Тим самим дає їм можливість почати нове життя.
Это пятый, наверное, пока что. Я патрулирую с мопедом, с инструментами и предлагаю людям подстричься. То есть, ну, подхожу, вижу человека, то есть ему реально нужно подстричься. У него большая борода, э, лохматые волосы. Вот по таким критериям я определяю человека, то есть насколько он нуждается в стрижке.
Дмитро планує і надалі продовжувати робити столичних безхатьків щасливими і красивими. Світлана Макогонська, Олег Радченко, телеканал «Еспресо».